Слава Ісусу Христу! Там зараз поширюють е, інформацію, ніби у нас нема статусу sui iuris, а у нас статус-кво. Це розраховано на людей, які не знають латинську мову. Ну, на щастя, я її вивчав в університеті. Значить, статус-кво — це означає залишити так, як є. Тобто там була конфліктна ситуація у, на початку дев'яностих років. Значить, єпархія на той момент мала sui iuris, просто частина вірників хотіла е, ну, зняти той статус sui iuris і перевести в У Г К Ц. Апостольська столиця сказала, що залишити статус-кво, тобто залишити все так, як є. Ну, а деякі там діятелі <laughs> пишуть: о, то у нас у них не sui iuris, у них статус-кво. Ну, не знаю, наскільки вони знають латинь, чи вони сліпо повторяють то, що, ну, той бред, що написав там Рісу. Ну, не звертайте уваги, дорогі брати у вірі, давайте молитися, давайте молитися за них, давайте самі за себе молитися. Якщо ми будемо сильніші, якщо між нами буде мир і злагода, то тоді ми зможемо краще поширювати нашу культуру. Ну і все буде добре. А найбільше мене гріє гарна, адекватна позиція наших братів по вірі із У Г К Ц. Дуже багато хто підтримує наші, нашу позицію. Це стало для мене трохи сюрпризом. І, ну, це дуже класно насправді, що коли е, різні там журналісти, нехай навіть церковні, але, ну, вони колотять там і так далі, а прості люди дружать, прості люди разом з нами, вони розуміють нас, вони поважають, і, ну, і ми будемо поважати їх. І, бо, ну, я знову повторю, що під час радянських переслідувань не було більш рідних церков, ніж У Г К Ц і наша Мукачівська церква. Тобто ми, ну, природним шляхом наші, наша віра текла поряд. І, ну, гріх сваритися, особливо гріх сваритися тепер у часі Великого посту. Треба, щоб ми достойно, гарно у молитві, у покорі, у сумирності пройшли цей піст. І не ведіться на провокатори, вони будуть далі брехати, вони, ну, то таке, ну, залиште їх, хай граються, ну, діти там у своїй пісочниці закриті від усього світу, щось там колотять, ну, ну, я бачу скріни, ну. Ну, нехай розважаються, головне, щоб вікна не били. Ну, з Богом.